Продовжуємо марафон випуском новин. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Три людини підірвалися на вибухівці в селі Стариця на Харківщині. Серед поранених вісімнадцятирічний хлопець, постраждалих ушпиталили, повідомляє Харківська обласна військова адміністрація. зе ес у просунулися на Харківщині, мають успіхи біля села Глибоке поблизу Вовчанська. Про це йдеться в новому огляді Інституту вивчення війни. Як свідчать вчорашні геолоковані кадри, українські війська пройшли ще трохи на схід на околиці села. Один із російських так званих воєнкорів стверджував, що зе ес у продовжують обходити Глибоке для контратаки на північ від населеного пункту. Разом із тим, аналітики інституту фіксують просування росіян на Донеччині, на південь від Сіверська, на північний захід від Авдіївки та на захід від Донецька. П'ять крилатих та крилатих ракет та одинадцять ударних безпілотників збила українська протиповітряна оборона цієї ночі. Окупанти атакували з літаків стратегічної авіації. Основною ціллю удару був Старокостянтинів. Наші захисники неба збили ракети в Хмельницькій, Сумській та Черкаській областях. На фронті росіяни також постійно атакують. За минулу добу на позиції українських захисників та населені пункти скинули понад сто керованих авіабомб. Здійснили чотири з половиною тисячі обстрілів. Загалом було сто двадцять бойових зіткнень. Найбільше атак на Покровському напрямку. Тут українські воїни відбили сорок один штурм російських окупантів. Противник концентрував зусилля біля Новоолександрівки. Наші воїни знешкодили дев'ять танків, двадцять три бойові броньовані машини, сорок вісім артилерійських систем, два засоби протиповітряної оборони. В українському парламенті триває підготовка до другого читання законопроекту про військову поліцію. Проголосований у червні документ передбачає її створення замість військової служби правопорядку, яка нині не впорується із ситуацією, кажуть народні обранці. Докладніше про все це у сюжеті Василя Саф'янюка.
Багато говорили, переносили розгляд, але законопроєкт про військову поліцію таки пройшов перше читання у червні. Та вже тоді отримав чимало зауважень. Але це вже вагомий крок вперед, переконаний один із його авторів Олександр Бакумов.
У нас немає спеціалізованого зараз органу ефективного, який би і захищав права військовослужбовців, і, відповідно, забезпечував якісний правопорядок у Збройних силах України.
Військова поліція буде правоохоронним органом у складі Міністерства оборони і має замінити військову службу правопорядку, яка нині не справляється із ситуацією, кажуть народні обранці. А Державне бюро розслідувань у зоні бойових дій не має змоги проводити оперативно-розшукові заходи.
Є їхні повноваження і є кількість військовослужбовців. Потрібно наводити порядок серед військових, і про це кажуть не тільки військове керівництво, про це кажуть і підлеглі, бо тільки дисципліна – це один із аспектів стратегії нашої перемоги.
Військова поліція не просто займе місце служби правопорядку, а отримає розширені повноваження і право проведення оперативно-розшукової діяльності для розслідування правопорушень серед військових.
Бо їхня кількість значно зросла, власне, як і чисельність нашої армії.
Це потрібно для того, щоб в належний спосіб припиняти, попереджати, виявляти кримінальні та адміністративні правопорушення, які можуть бути вчинені військовослужбовцями на посадах в Міністерстві оборони України, у Збройних силах України і в Де Ес Ес Те, це Державна спеціалізована служба транспорту.
Повноваження військових поліцейських поширюються лише на військових та резервістів, які перебувають на зборах, наголошують законотворці. Бо ще до голосування у першому читанні соцмережі заполонили численні фейки про начебто повноваження військової поліції зупиняти авто цивільних, проникати в житло, хапати ухилянтів і доставляти їх до Т Ц К.
Тільки військовослужбовці і тільки військові автотранспортні засоби. Жодне своє повноваження вони не можуть реалізувати відносно цивільної особи, яка не перебуває на військовій службі.
Питання призначення керівника нового органу, а монобільшість пропонує, щоб це робив президент як головнокомандувач, не подобається опозиції. Там нагадують, що військова поліція підпорядкована Міністерству оборони, а отже Кабінету міністрів. Ще одна проблема – те, як пропонують формувати її склад і які до нього будуть вимоги. Адже у правоохоронному органі, який займатиметься оперативно-розшуковою діяльністю, мають працювати щонайменше фахівці з юридичною освітою. Також частина депутатів наголошують, потрібно формувати всю систему військової юстиції. Після ліквідації у дев'ятнадцятому військової прокуратури у нас усі справи військовослужбовців розслідують інші правоохоронні органи, а розглядають їх у звичайних судах.
Військовим потрібні спеціальні органи юстиції. Цивільні суди не можуть судити військових. Цивільні слідчі не можуть розслідувати військові злочини. Потрібна спеціальна система.
Колишній військовослужбовець і адвокат Масі Найєм вважає, насамперед потрібна військова поліція. А от створювати цілу систему військової юстиції він не радить, бо важливо, аби нинішні слідчі та судді були компетентними в армійських питаннях.
Тому що від правильного розслідування якість доказів буде правильна, від правильного процесуального керівництва будуть не порушені відповідні норми, а від правильного судочинства будуть взяті всі об'єктивні обставини цієї справи. І якщо хтось в цьому не розбирається, він буде приймати незаконні рішення.
Народні обранці збільшили терміни подачі поправок, тож розгляд законопроєкту у другому читанні можливо буде вже до кінця липня. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Одяг для тих, хто відчуває крила за плечима. Український бренд «Авіація Галичини» випустив колекцію одягу спеціально з реабілітаційним центром Superhumans, де допомагають з реабілітацією військовим. Моделями фотосесії стали самі випускники центру.
Як бачите, позицій залишилось дуже мало. Це все з колаборації, що ми маємо наразі в наявності.
Нову колекцію одягу український бренд «Авіація Галичини» випустив спільно з реабілітаційним центром «Superhumans», де безкоштовно надають послуги із протезування, реконструктивної хірургії, відновлення слуху та психологічної підтримки.
Якщо хтось не знає про діяльність центру Superhumans, ми розповідаємо, ми до цього людей залучаємо. З кожної позиції частка грошей безпосередньо перераховується на підтримку даного центру.
Моделями для колекції стали випускники центру, зокрема Руслана Данілкіна. Дівчина у вісімнадцять років добровільно пішла на війну. Пережила важку травму, втратила ногу, а тепер працює з ветеранами та підтримує новоприбулих пацієнтів. Дівчина активно висвітлює у своїх соцмережах питання інклюзії, адже як ніхто розуміє важливість цієї теми.
Люди бачать, які на мене підписані, бачать не тільки мене, вони бачать взагалі загальну картину, хоча б віддалено хлопців, які так само з протезами живуть. Чим більше нас є в медійному просторі, тим більше це бачать люди, тим легше їм це сприймати тоді вже на вулиці.
У центрі кажуть, важливо, щоб якнайбільше українських брендів доєднувалися до їхньої філософії, щоб разом давати суспільству розуміння про суперлюдей, які довкола нас.
Ми хочемо розказати через цю колабу про силу людей. І це такий знак підтримки, коли людина вдягає футболку авіації Галичини і йде по вулиці. Ми це розцінюємо як знак підтримки всім суперам, які є в Україні.
Механічні крила на спині, на рукавах, світшотів та футболок символізують силу духу і відновлення, якими суперх'юманси надихають і окриляють інших, пояснює засновник бренду одягу «Авіація Галичини» Юрко Назарук.
Ми писали з першого дня на своєму одязі, що це одяг для тих, хто має крила або хотів би. Так? І, і те, що роблять хлопці і дівчата в Superhumans, те, що називається словом, надають крила.
Бренд створений дві тисячі п'ятнадцятого року, натхнений новою українською армією. З перших днів повномасштабного вторгнення підтримує наших воїнів. За цей час реалізовано десятки колаборацій. Є проєкти, у яких авіація Галичини віддає армії не частину коштів від продажу, а весь прибуток.
Ми з самого початку ставили для себе такі досить складні задачі. Я вже тепер зараз можу про це говорити. Тобто проект, який ми робили з авіацією Галичини «Купити бойовий літак». Ну, тобто, е, насправді він не завершився купівлею бойового літака, але ми відновили десять бойових літаків, які стали в стрій.
Засновник авіація Галичини певний, що й інші українські бренди одягу та весь відповідальний бізнес мають підтримувати захисників та завдяки таким соціальним проєктам формувати культурний код незламності сучасної України. Мирослава Соколовська, Володимир Ролюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У столиці представили документальну стрічку «Поверніть мене додому» про незаконну депортацію росіянами українських в'язнів з окупованих територій, яких ворог намагається кинути воювати проти України. Авторка стрічки – журналістка Радіо Свободи Мар'яна Сич.
Їм ніхто не давав вибору – евакуюватися чи залишитися в окупації. Росіяни незаконно депортували їх лише тому, що вони українські в'язні.
Коли прийшли русські, просто ну так безжально якось били нас.
Хто є в списках, тот виїжджає на Росію. Предлагали йти на війну, ми вам зробимо документ.
Документальна стрічка «Поверніть мене додому» журналістки Радіо Свобода Мар'яни Сич розгортає болісну проблему примусово депортованих українських в'язнів до Росії. Про тортури над ними у російських тюрмах, примус брати паспорти Р Ф та йти воювати проти України.
Ми бачимо про обміни військовополонених, але ми чомусь не говоримо про депортованих українських засуджених, хоча вони є цивільні люди, і депортація їх за міжнародним законом абсолютно заборонена. Вони хочуть повернутися в Україну, і наша держава має їм допомогти в цьому. Плюс момент, вони готові йти захищати Україну.
В основі фільму історії трьох колишніх засуджених, які відбували покарання за крадіжки у в'язницях Херсонщини. Один із героїв стрічки – киянин Володимир. З Херсонської колонії росіяни депортували його до Краснодару. Там він провів сім місяців. Каже, на його очах набирали П В К «Вагнер» і його теж вербували. Але Володимир відмовився, за що й поплатився здоров'ям.
Били вот, вот постоянно вот за это. А потом говорят, что ты русский паспорт не берешь. Говорят, бери русский паспорт и выходи на свободу. Он принципа не взял. У меня, у меня люди, у меня друзья на фронте умирали, у меня знакомые погибают, у меня все мои, все мои люди сплотились и занимаются этим. И я сейчас возьму русский паспорт.
Загалом у Росії зараз перебувають майже три тисячі незаконно вивезених українських в'язнів з одинадцяти виправних закладів. За словами міністра юстиції, у розпал окупації Україна втратила цих людей, бо ніхто не знав, як правильно вчинити.
Випустити в'язнів, залишити в'язницю, евакуювати співробітників, залишити співробітників в окупації. А до цього часу правильну відповідь не знаю.
Більшу частину фільму знімали у Грузії, адже саме туди російські колонії видворюють українських екс-в'язнів, чий термін покарання добіг кінця. На грузинському кордоні без даху над головою, їжі та ліків вони можуть перебувати місяцями, бо не мають документів і виживають лише завдяки волонтерам.
В фільмі піднімається питання про проблематику, що переважно кількість наших людей без документів. Тобто це саме дискримінована категорія наших громадян, і вона завжди до неї не доходять руки.
Отримати білий паспорт і повернутися з Грузії до України поки змогли лише сто двадцять вісім українських ув'язнених. Тож цим фільмом журналістка Мар'яна Сич закликає владу не зволікати з поверненням своїх людей, тим паче, коли ті готові захищати Україну. Даніл Самсонов, Дмитро Климчук, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому прощаюся з вами. Бажаю усього найкращого, а марафон триває.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.